Видання «Вашингтон Пост» написало про те, що Пригожин, начебто, на це про це свідчать, вони посилаються на злиті документи з Пентагону, пропонував здати позиції Збройних сил Російської Федерації, якщо Збройні сили України віддадуть Бахмут. І от начебто він контактує із ГУР ще з початку війни. Скажіть, будь ласка, чи в принципі, я розумію, що ви зараз мені теж можете сказати, що ми не можемо гадати на кавовій гущі, але все ж таки, Сергій Григорович, дивіться, ніяких успіхів у Пригожина там немає. Він там обіцяв одне, а в нього виходить зовсім інше. От для того, щоб, можливо, якось врятувати себе, так, він міг піти на таку пропозицію, як ви вважаєте?
На пропозиції контактувати з Збройними силами України.
Він, він говорив, він, він пропонував здати, здати позиції росіян, якщо Збройні сили віддадуть Бахмут і відійдуть.
От коли ви кажете про неуспіх пана е, Пригожина, який керує е, приватною військовою компанією «Вагнер», то я скажу, у нього успіх достатньо великий. За ті часи, що він веде бої своєї компанії в Бахмуті, величезна кількість українських воїнів загинула. І вони більше ніколи не повернуться е, до своїх домівок. От це те, що Бахмут використовується як м'ясорубка, яка знищує наші резерви, це і є успіх компанії Пригожина, і це якраз є його призначення. Росіяни в своїй більшості зберігають регулярні війська, а в м'ясорубці Бахмута разом з нашими класними, мотивованими, навченими військовиками знищують той непотріб, який приходить безпосередньо в приватну компанію Вагнера. От і все. Тому не будемо казати, що його нема чи є успіх. Те, що в певних моментах вони поки що не змогли е, витиснити, видавити, вигризти Бахмут повністю в своє підпорядкування, це не значить, що цього успіху немає. А що стосується е, взагалі е, спроможності приватної військової компанії Вагнера до контактів, ну, всі спецслужби світу завжди контактують навіть з тими спецслужбами, які є їми ворогами. Це завжди було, просто це ніколи не афішувалося і не буде афішуватися в нормальних спецслужбах.
Давайте додамо до нашої розмови трохи таких міжнародних заяв. От, зокрема, Макрон говорить про те, що Росія геополітично програла війну, перетворюється в васальну державу Китаю. Скажіть, будь ласка, ну от програти геополітично, це ж не означає програти на полі бою.
Ну, поки що е, те, що росіяни програють геополітично, я б не поспішав так казати. Те, що вони е, вже там, деякі кажуть, стали васалами Китаю, так, в певних моментах вони дуже залежні від Китаю. Але рано поки що казати про питання програшу Російської, ну, Російської імперії. Тому програла чи не програла, покаже час. У них є ресурси, аби стати з колін, а вони ще навіть на коліна не спускалися. Пам'ятаєте, в минулому році керівник нашої держави розповідав, як ми зломили хребта російської армії. Так ось дивіться, вже пройшов більше ніж рік після цієї фрази. А Російська імперія зі зломаним хребтом, зі слів е, пана Зеленського, досі воює проти України. Тому на війні найбільша помилка – недооцінювати ворога. Якраз от ці помилки привели до того, що ми в певних моментах проспали або нас приспали при початку великої агресії. Тому давайте не будемо е, слухати, що каже пан Макрон, а розуміти, що нам своє треба робити. Нам треба готувати армію, забезпечувати армію, піднімати економіку, готувати наші міста і села е, до відбиття повітряних нападів ворога. От якраз коли ми займемося своєю справою, будемо займатися всередині країни тим, що нам потрібно, то втрат на нашій території буде значно менше.
Сергій Григорович, за словами Зеленського, Сі Цзіньпін пообіцяв, пообіцяв, що не допомагатиме Росії зброєю. Чи можна, в принципі, довіряти таким, такі, таким заявам, чи ні?
Ну, політик на війні і в політиці взагалі вірити будь-яким там заявам е, не можна.
Чи на війні взагалі, взагалі не можна?
Це е, заяви для загального сприйняття, але не більше, не менше. І на українському фронті вже достатньо кількості е, китайської техніки, яка є трофеями української армії. Тому не треба поспішати і вірити в всі слова. Сказав керівник китайської країни Китаю, то безпосередньо для нас це нічого не значить, бо він же ж не нам це обіцяв. І слова, і діло розходяться зі, ну, безпосередньо з реальністю. Тому я не вірю в ці слова і більше ніж впевнений, що Китай в подальшому буде грати свою гру і допомагати Росії.
Великобританія передасть Україні двісті ударних безпілотників радіусом більше двохсот кілометрів, пише про це видання The Guardian. Скажіть, будь ласка, які це, це велика кількість чи невелика кількість? Наскільки це нам допоможе, в принципі? Як, і, можливо, якою має бути державна м, політика, не буду казати таке слово, бо мене будете зараз поправляти. Ну, якою має бути державна тоді, тоді все ж таки політика, да, щоб, ну, можливо, якась державна програма бути створена, так, щоб, тому що ми розуміємо, що безпілотники на цій війні показали себе, ну, одним із основних, скажімо так, видів, видів зброї. Чи достатньо в нас робиться, чи недостатньо у цьому напрямку?
Ну, що стосується основних видів зброї, то треба розділяти, що є безпілотники ударні, а є безпілотники, які проводять розвідувальну діяльність. І ті, і інші потрібні в величезній кількості Збройних сил України на різних рівнях, починаючи від командира відділення, закінчуючи генералом Залужним. І їх треба багато. І українська промисловість, знов-таки, за рахунок е, волонтерів, спроможна ці речі робити. І ми робимо такі речі. Хотілося б наростити ці зусилля. Те, що двісті ударників, безпілотних ударних літачків нам дають е, наші британські колеги, велика дяка їм за це, але безпосередньо це не внесе таку, знаєте, левову, левову частку успіху в нашу перемогу. Так, це була одна, буде одна з крапель в бокал нашої перемоги, але тільки крапель. Бо такі речі треба використовувати тисячами, і саме головне, питання ж навіть не в кількості, а в якості їх що використання.
А що тими ось двохстами безпілотників ми можемо зробити? От що можемо знищити? От, наприклад.
Ну, в разі стовідсоткового успіху це двісті знищених е, цілей е, на території ворога різного рівня. А в разі неуспіху це може бути взагалі нічого не е, знищено. Тому, е, якщо проаналізувати, а цей аналіз ведеться, та кількість безпілотників, які закупаються українцями для лав Збройних сил, то, на жаль, е, величезна кількість цих безпілотників так і не долітає жодного разу е, до переднього краю, не виконує завдання за рахунок того, що в певних моментах ми втрачаємо ці безпілотники ще в тилу, коли навчаємо людей. По-друге, на передньому краї, коли наші самі збивають свої ж безпілотники. По-третє, коли ці безпілотники знищуються е, російським ребом. Тому безпілотники, знаєте, це як от артилерійські снаряди, їх потрібно багато. Але питання в якості використання – це вже інше питання.
Сергій Григорович, Лукашенко не з'являється на публіці, ви помітили, так, після того, як він повернувся з Москви, і в Держдумі підтвердили, що він має проблеми зі здоров'ям. У нас ця ситуація цікава з точки зору, якщо щось може піти не так з Лукашенком, то як це може скористатися Путін і як це може вплинути на нас?
Питання, де зараз знаходиться президент е, Республіки Білорусь, е, цікаво, мабуть, більше Путіну, ніж е, президенту Зеленському. Але е, я думаю, що не один план уже заміни Лукашенка, чи підміни, чи там використання його відсутності на користь Російської Федерації, росіяни розклали там в варіантах навіть більше, ніж двадцяти. Тому для нас е, це, знаєте, таке, як ото шило в мішку. Воно може вилізти будь там, де ми не очікуємо. Тому е, отримати додаткові проблеми на російсько, пробачте, на білорусько-українському кордоні довжиною більше ніж тисяча кілометрів, це для нас е, достатньо напружена ситуація. Тому час покаже, але ми мусимо бути готові до великих неприємностей.
А, а якого, от який сценарій, скажімо так, найнебезпечніший? Що, що це може бути? Що ви маєте на увазі?
Ну, то, що росіяни е, почнуть більш активні провокації на російсько, на білорусько-українському кордоні, ну, наприклад, як це було буквально позавчора, коли їхні Д Р Г активно працювали е, в прикордонній смузі е, України і знищили певну кількість наших військовиків. Оце достатньо велика проблема. Якщо е, такі, е, знаєте, уколи е, почнуться на всьому кордоні, це виклике, викличе на наші відповідні дії, що стосуються посилення режиму в прикордонній смузі. Раз. По-друге, в певних моментах ми мусимо будемо тоді працювати на випередження.
На випередження, що ви маєте на увазі? Завдавати удари по тер-, по, по тер-.
Удари на той момент, на той момент, коли ворог готується перейти кордон України. Це достатньо нормальна практика.
Ну, а ми ж це все ба-, ми, ми ж, ми ж це все бачимо, я правильно розумію?
Це достатньо нормальна практика. Ну, інколи бачимо, інколи не бачимо. Інколи бачимо, але не реагуємо. От питання якраз взаємодії і спроможності повітряної розвідки вздовж цього кордону полягає в тому, що ми мусимо значно швидше реагувати на загрози з боку ворога.
Скажіть, так, а Путін е, може розпочати ось ці дії, про які ви говорите, тими силами е, ну, росіян, які там є на території Білорусі, чи якось і, і, за, за, ну, і, і, і білорусів до себе також ну, якось залучити до цих дій, чи ні?
І варіант перший, і варіант другий достатньо е, мають право на існування, але в існуючій кількості військ, які є у росіян, вони не зможуть почати наступ, вони будуть просто вести активну роботу їхніх диверсійно-розвідувальних груп. А от що стосується накопичення певних ресурсів на території Республіки Білорусь і почати наступ е, на український кордон, для цього їм потрібно там від е, двох до трьох тижнів, аби перекинути ті резерви, які в них знаходяться в глибині Російської Федерації.
Так три тисячі в них там якраз і є, на такі цифри.
Ну, три тисячі – це нічого, це абсолютно нічого. А от е, питання про резерви, які знаходяться і були призвані, мобілізовані в минулому році і навчені, підготовлені, то це по різним оцінкам від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти тисяч, те, що вони залишили ще в своєму залишку. Це достатньо великі цифри.
Тобто, якщо здоров'я Лукашенка буде погіршуватися, то є велика вірогідність того, що Путін може відкрити новий фронт. Я правильно вас зрозуміла?
Ні.
Ні?
Ні. Питання не полягає в здоров'ї Лукашенка. Питання, питання полягає в спроможності росіян впливати на, на Лукашенка.
А на сьогоднішній день, як ви це бачите? Чи впливає?
Ніяк не бачу. Е, ну, ми знов-таки починаємо гадати на кавовій гущі.
Я зрозуміла вас. Сергій Григорович, ми наше сьогоднішнє інтерв'ю розпочали із інтерв'ю Валерія Залужного і пропоную і завершити його, тому що от він сказав у цьому інтерв'ю про те, що його довело до сліз. І йому не вистачило сил, коли він, йому потрібно було повідомити матері про загиблого свого сина, так, військового. Скажіть, будь ласка, ну, у кожного у цій війні, у кожного українця своя якась історія, що йому, знаєте, найбільше запам'ятається, що його найбільше вразило. Скажіть, будь ласка, а от у вашій пам'яті, скажімо, що може залишитися назавжди і що вас найбільше вразило?
Мої спогади будуть значно, мабуть, позитивніші, бо на цій війні з моєї провини за мене загиблих не було. Звичайно, у Валерія Федоровича значно ширший ступінь відповідальності, але між тим я згадую подяки краматорчан, коли ми в дві тисячі чотирнадцятому році зачищали місто Краматорськ від сепаратистів. І сльози подяк на очах у людей, і слова однієї з бабусь, що наші прийшли, буде мир, буде хліб, мабуть, оце те, що найбільше мені запам'яталося.